В Україні є хибне уявлення про те, хто такі аристократи. Більшість людей вважають їх аналогами дітей-мажорів. Хоча відмінності між цими групами людей просто величезні. Так, і ті, і ті живуть в економічному достатку. І ті, і ті не задумуються про те, чи буде їм що завтра поїсти. Проте є те, що їх відрізняє. Але є те, що їх відрізняє. А саме правильне, я би навіть краще сказав би, достойне виховання. Для дітей-мажорів економічний достаток є головною ціллю в житті. А так як воно в них вже є, то і цілей в житті у них немає. Тому вони те й роблять, що просто витрачають гроші батьків, і максимум, до чого їх готують, це те, що в майбутньому вони стануть власниками цих компаній, які зробили їх заможними. В той час як для аристократів наявність економічного достатку не є ціллю, для них це даність. Їхній головний капітал, який вони накопичують по ходу свого життя, є усесторонній розвиток та високе відчуття прекрасного, що і робить їх найкращими представниками суспільства. Тобто різниця між ними обумовлена різною мотивацією, яку вони набувають через виховання та габітус. Так як в аристократів достойні батьки і самі вони знаходяться в елітарному середовищі, то і мотивація в них буде відповідна. В той час як діти мажорів знаходяться в тих самих умовах, що і прості люди за рідким виключенням. На них, як і на простих людей, впливають різні дегенеративні течії, які існують в суспільстві, такі як, наприклад, культ споживання, в той час як аристократи захищені від цього.